Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, розташований в Закарпатській області. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Продається будинок у селі Серне на Закарпатті, яке розташоване в тихому та спокійному місці. Відстань до Мукачева всього двадцять кілометрів, до Берегово двадцять п'ять кілометрів, а до Ужгорода п'ятдесят кілометрів. Загальна площа будинку складає сімдесят шість квадратних метрів. Будинок має зручне планування і складається з кухні, ванної кімнати, котельні, трьох окремих кімнат, коридору. Також на території є допоміжні господарські споруди та гараж. Будинок розташований на земельній ділянці площею п'ятнадцять соток, з яких житлова площа самого будинку становить сімдесят шість квадратних метрів. Будинок в доброму житловому стані. Залишаються меблі та побутова техніка. До будинку заведено усі необхідні для комфортного проживання комунікації. Поруч з будинком є зупинка громадського транспорту. Також в селі є школа, дитячий садочок, магазини та поштове відділення. Тиха атмосфера села та зручне розташування роблять цю пропозицію чудовим варіантом для постійного проживання або дачного відпочинку. Якщо вам сподобалась ця пропозиція, напишіть про це в коментарях. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в оголошенні. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку.